Карнавал 16 кг, ціна 5,5 євро за кілограм. Отже, перше це у нас йде ось така от шапочка, ще одна шапочка, ось така от шапулька теж, отака от класна шапулечка. Далі йде ось такий от чепчик, дуже класний, такий прикольний. Ще один чепчик. Опа, ага, він йде з такою, бачите, прикольною фатою. Ще одна така от капелюх, такий ковбойський, чи як це називається, як кота в чоботях. Далі йде у нас обруч, перука. Чекайте, оп-оп-оп. Перука така. Далі. Що ще цікаве. Ага, це такі якісь штуки. Я навіть не знаю, це як це. Дуже прикольно. Далі у нас йде костюм Ельзи, напевне, та? Вау! Подивіться, тут ще колечко є. Це костюм Ельзи. Від Діснею ще й. Просто шикарний костюм. Ну, його розправити. Ще є колечко, дуже класний костюмчик, вау. Дивіться, який класний. Я б, напевно, в дитинстві мріяла про таке. Далі у нас йде ось такий от корсет. Теж є. Наступне ще одна перука. Ось така. До перуки ще щось таке є цікаве. Ще ага, це такий як Дід Мороз. Піджачок. Далі йде ще один костюм русалки, подивіться. Вау. Далі ще якась цікавинка. Це що у нас? Банан. Прикол. Дивіться. Бананчик, костюм бананчика. Ну ви таке бачили? Але клас. Далі йдуть ще одне якесь таке платтячко цікаве. Далі у нас йде штани, як в ельфа. Ось така от шапочка. Далі у нас іде ось такий от костюмчик. Теж якоїсь відьмочки чи як. Ще один костюмчик. Опа, теж прикольний, такий цікавий. Штанішки до того костюму, щоб був. Дід Мороз. Теж маска Дід Мороза. Далі ось така якась маска страшна. О! Ось такий от костюмчик дракона.
Дуже багато класного карнавального одягу. Ще одна русалочка. Я буду чуть-чуть швидше, щоб воно багато часу не зайняло. Хопа, далі ось такий от костюмчик. Далі у нас десь ще один якийсь такий костюмчик. Не буду навіть казати, для кого він. Далі у нас де ось такий от Халк. Маска. Спайдерменівська маска. Ось такий от Мікі Маус. Далі спідничка така якась цікава. Далі у нас де Мікі Маус, костюмчик Мікі Мауса, перука. Ось така от рижулька. Далі у нас де ще один костюм цікавий якийсь такий. Опа. Наступний, що у нас десь ще один костюм. Може, є десь ще штанішки. Так, далі. Ось така от костюмчик. Далі у нас де щось таке цікаве теж. Опа. Ось таке от. Дуже багато ще всякого, тут дуже багато. Ще одна маска Діда Мороза. Штанішки. Атласні такі. Тепер спайдерменівська така маска. Кажу, маска, костюм. Далі ще щось цікаве таке. Ще один Мікі Маус. Але класний. Дуже багато в лоті всякого різного, різного. Ось такий якийсь костюмчик карнавальний. Ще не костюмчик, а платтячко. Далі ось такі от. Теж. Наступне, що у нас де? То ось такий от сніговик. Опа. Сніговичок. Дуже багато всякої всячини класної. Опа. Ось такі от. Далі ось така от мишка. Оце які прикольні. Чик. Далі щось таке у нас цікаве, накидочка. Ось таке от щось теж цікаве. Шапка така. Опа. Дуже багато всякого, всякого. Така от накидка. Корсет якийсь ще один. Опа. Тут ще дуже багато різного, різного, прирізного. З такого якогось цікавого. Дуже класний лот з карнавальним одягом. Опа. Якщо вас зацікавить цей лотик, тут ще залишилося приблизно половина. Дуже багато всякої всячини. Всякого, всякого. І череп навіть є.
І дуже косичка якась така є класна. Зараз вам ще її витягну. Наостанок покажу. Ось така от шапочка, спідничка. Ну дуже прям капець. Просто це довго часу займає, дуже багато всяких цікавинок в лоті. Якщо вас зацікавив цей лотик, для замовлення пишіть нашим менеджерам у Viber або телефонуйте.